Вечірня ресурсна медитація. Сядь зручно. Якщо є можливість, одягни навушники для більшого ефекту. Прикрий очі. Ця коротка вечірня медитація для моменту, коли день уже позаду. Тут не потрібно нічого аналізувати, нічого виправляти. Просто дозволь собі м'яко завершити цей день. Зроби м'який вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти зараз лежиш або сидиш. Тіло більше не тримає напругу дня. Воно може відпустити. Уяви, що весь прожитий день – це м'який потік, який поступово заспокоюється. Усе, що було складним, усе, що не вдалося, усе, що вимагало сил, може залишитися в сьогодні. Ти зробила, зробив достатньо, навіть якщо здається, що мало. Тепер відчуй тепло та спокій в центрі грудей. Це твій внутрішній ресурс. Він не залежить від подій дня. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через губи. З кожним видихом твій ресурс м'яко розливається по тілу, допомагаючи нервовій системі повертатися до спокою.
Цей вечір для відновлення. Ніч знає, як тебе підтримати. Ти можеш дозволити собі просто бути, просто відпочивати. Завтра буде новий світлий день. А зараз ти в безпеці. Усе важливе на сьогодні зроблено. Ти можеш дозволити собі відпустити контроль і просто відпочивати.